Селянин, дуже гарні штуки, дуже гарно, і тобі дуже сильно дякую. Та не за що. Ну, добре. Ай, ну знову щось таке, якісь штучки, щоб знову мене якось затролити. Може, це банк чи щось. Хоча, що я говорю? Це реально дуже дивно. Що це взагалі таке? Ладно, давай подивимося тут от. Угу, так, давай тут. Тут нічого. Давай все ж таки сюди от. Це дуже дивно. Ні, ну це точно якісь щось таке, якийсь тролинг. Всім привіт, дорогі друзі. На связі я, TimLegoCraft. Я зараз думаю, а мене хтось тролить, того що я на самому ділі нікого так не робив. Нічого такого не було, щоб ну це все. Тому я думаю, що це якісь люди чи якісь читери щось прислали. Чи реально якийсь банк, може, до нашого, щоб зарплату давати. Хоча яка зарплата? Ніхто б так не дав. Вони б на машині якісь так просто зробили. А так це якось дуже дивно. Про город, про все таке. Надо все ж таки щось подумати. А це ще що таке? Опять щось таке. Опять якісь підтвердження, що наче щось голем приперся і хоче, щоб він з нами щось зробив. Ну ладно, в принципі, голем як голем. Дивно так не поводиться. Ну, добре. Якось це дуже дивно. Я буду дотримуватися, бо це правда дуже дивно. О, откуда тут земля? Якийсь землетрус. Та який землетрус? Мені і так цього хватає. Гроші, все це таке. Ладно, будемо щось перевіряти. Опять щось треба робити. Коли вже ми будемо, як я говорив в другій серії, будемо спокійно жити, щоб ці всі темпи пішли звідси. Ці, і все таке. Ладно, давай, один, два, три, починай. Все, я тут. Я заспавнився сюди, щоб подивитися, що тут у нас таке, машина як машина. Давай подивимося сюди. О, от і те, що мені, напевно, треба. Хоча зачем мені ці ключі? Я вже не один раз не їхав на цій машині. Це може бути дуже дивно. Я не знаю, правда.
Давай щось подумаємо. Машина, як машина, ніяк вона не змінилась. Червоного кольору. Все як є, може, по бочкам пориємося. Так. О, цвіти, ставимо сюди всі цвіти. Чи давай ось ці от я хочу перевірити. Давай тебе покрашимо. Чи щось не робота, що з залізом щось? Чи яким залізом ми тільки вчора її взяли? Ну, в другій серії ми її взяли. Взагалі весь цей гараж вже трісканий такий. Машинка як машинка, наче. А селянин мені говорив, що він вдома і хоче чи дещо зробити. Ну, ви це не чули, а він таке говорив. Ну, добре. Ай, опять її ламаю. Ладно, давай тогда подивимося, щось тут, може бути тут, може. Давай покрасити. Що з машиною не так? Я не дуже сильно понімаю, що з нею. Ну, ладно, давай подивимося, що може бути з нею. Все наче як хорошо. Може, вона поламалася, що їй не можна. Їй залізо поламалося? Хоча ні, яке залізо? Давай тогда подивимося в бочках. Так, тут нічого. Давай ці креслі поставимо і далі будемо предполагати. Як воно не краситься? Хоча що тут предполагати? Обична машина, обично все таке. Давай все-таки ключ візьмемо. Краски. Ладно, давай відкриваємо і попробуємо покрасити. Класно, яка машина. Так, давай цей колір теж попробуємо. Так, давай спеціально. І да, краситься. Краситься, класно, класно, интересно. Так, давай це от. Класно. Можна ще тут якийсь є цвет. Червоний, ну як є. Дай подивимося і так. Ну, все. Ну, іначе як була тоді. Ну, давай так, да, подивимося, що за машина. Як була тоді. Перший раз, коли її побачив. А може, ви теж бачили, не знаю. Якось все дивно, якось нудно, наче. Не знаю, що робити. Хоча я як не знаю, що робити. У мене вже і так цей обвал грошей стався. Ну, давай все-таки перейдемо додому, все-таки. Да, все, вернулись. Я в число щось не вірю, а щось прийшло. Ну ладно, може, це мене вже до мене вже привикло. А та ніхто так просто не ходить. Так, ладно, скажу селянину, може. Він так, давай ось це от одінемо. Це дуже дивно.
Це от. Так, ось це от, що ще? Ось це от і ось. Ай. Я дуже сильно не розумію, але ну ладно, давай це. Так, так одіваємо і дай. Все, я одівся. Тепер можна предположити, що це таке. От що це таке? Кожен день щось происходить. Я не знаю. Ну, ладно, давай будемо думати. Ну ладно. Так, тут нічого, тут нічого, нічого. Так, може, на двір треба піти? Правда, якщо щось на двір. Так і. Та ні, вроді нікого нема. Це що значить? Знову щось сталося. Ти мене що ви побачив? Я щось не побачив. Чому? Відкрита двері. Може, це селянина? Хоча якого селянина? Так не може бути, щоб селянин таке зробив. Я це вже знаю дуже хорошо. Ну давай тогда, давай по селянин, це ти зробив? Ну ні, ну ні, як це ти можеш подумати, щоб я це зробив? Ну я не знаю. Пока-пока. Угу. Значить, селянин каже, що він це не зробив. Хоча, я не знаю, це ніхто не зробив. Це хтось точно зробив, але не знаю, ну давай поставимо все це. Так, кстати, це якийсь як кусок заліза торчить. Ну, давай тоді подивимося, як на це виглядає. Угу. Наче все хорошо. Угу. Угу. Все хорошо, може, можна телепортуватися. Ну, ладно, давай, давай. Давай, все це взяв. Так, все це взяв. Угу. Так. Ну, ладно, давай телепортуємося. Один, два і три. О, я вже тут. Все на своїх местах. Каска. Ай, каска. Ладно, давай подумаем, яку бочку можна подумати. Так, сюда вот не очень. Так, тут вот ключ на одне для грошей. Вже два предмета. Давай сюди от поставимо. Потім вернемося і обов'язково подумаємо, що це могло бути. Бо це реально якось дуже дивно. Ну, може, це можна селянин зробив? Якщо це реально селянин. Голем, це твоє? Ну ні, ну ні, ну ні, ну ні. Все, перестань. Перестаньте, мені вже це надоїло. От селянин, це ти? Ні, ну не. А скажи правду, скажи, ну, пожалуйста, мені вже це не... Ну ні.
Раз я такий напряжений, що ні, то може бути дійсно це не ти. Оце кого спрошу? От вони може, це реально він зробив, а може, це реально не він зробив. Я дуже сильно цікавлюся цим і цим коробку, яка викопалася кілька секунд назад. Ну як кілька секунд назад? Десь більше, десь вже 9 хвилин назад, ну як ми її помітили. Ну ладно, давай вже подумаю, що тут може бути. Так, ну тут нічого. Можемо подумати, що це був селянин. Але селянин би б такого не зробив би б. Він би б такого 100% би б не зробив би б. До цього будемо дивитися, що це могло би бути. Так, голем, наче як. Голем поводиться не як обичний голем, а просто як голем. Ладно, давай. Може, тут щось? Може, давай тут щось перевіримо? Та ні, все як хорошо. Селянина будемо спитувати, бо він реально поводиться і дуже дивно. Дуже дивно. Дивніше я вже не бачив ніколи. Ну ладно, йдемо. Селянин, що? Це ти реально скажи мені, пожалуйста, від всього серця, бо це мені вже надоїло. Та ні, не говорю вже. Ти мене надоїв. Та ні, яке надоїв? Я ж тобі говорив раніше. Я таке не робив. Тобі вже 500 раз говорити, чи що, як цей банк, хоча в нас немає ніякого банка, але я це точно не робив. Я розумію, що завжди так ти кажеш, що кожен так каже, що він нічого не робив. А може бути, що це реально ти зробив. То що ти таке говориш? Будемо ще розпитувати, голем, це ти? Ну ні, ну ні. Гроші? Ну хто так може він ограбив? Хоча якщо він ограбив, він би так це не оставив. Любий би це помітив. Так, ти привіт. Точно? Точно, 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 точно. Та все, уточнити не треба. Я вже все поняв, що ти наче не робив чи не робив, але ну хорошо, подивимося. Пока, пока. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити, бо це дуже сильно дивно. Селянин цього не робив, а може він це і робив. Якщо що, якщо ви щось побачите, то напишіть у коментарях. Якщо ви <coughs> щось помітите, то напишіть в коментарях, бо це дуже дивно. Якщо ви побачите щось таке, яке я не помічав, то можете показати, а я буду вставляти нові відео. Всім пока, всім пока, друзі.